Far Cry – це одна з найвідоміших серій шутерів від Ubisoft, яка вже понад двадцять років дарує гравцям відкриті світи харизматичних антагоністів і вибухові пригоди. Але як і будь-яка довгоживуча серія, Far Cry має як своїх фаворитів, так і відверті провали. У цьому відео я розкладу всі основні ігри франшизи від найслабшої до найкращої, спираючись на відгуки гравців, критиків і власний досвід. Від тебе я попрошу тільки поставити лайк, підписатись та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити круті випуски на моєму каналі. Тож влаштовуйтесь зручніше і ми погнали! У Far Cry багато спін-оффів, але ми говоритимемо лише про деякі, а забуті Evolution, Instincts і Paradise Lost дамо спокій. Far Cry New Dawn – це постапок про мутантів на движку Far Cry п'ять, і це дуже погана гра. Так, сама ідея відтворення подій після поганого кінця основної частини звучала цікаво, але виконання сильно підвело. Все, що могла запропонувати New Dawn – вирви окі, кольори та безглуздий хаос у дусі Fallout сімдесят шість. Цікавої історії там не було, як і причин перебувати у грі довше за пару годин. Прикро, тому що бували випадки, коли шалені спін-оффи виходили хорошими через вседозволеність, ніби розширюючи experience основної гри. Але Far Cry New Dawn – це не той випадок. Елементи ем ем о, нудний геймплей та мультяшні лиходійки Мікі та Лу досі найганебніше, що бачила ця багатостраждальна серія. Far Cry шість. Той випадок, коли формула Far Cry вже так набридла, що гра не сподобалась навіть фанатам серії. Захоплюй аванпости, піднімайся на вишки, скидай тирана. Скільки можна? Не кажучи вже про те, що ар пі джі механіки душили геймплей сильніше, ніж у будь-якій частині Assassin's Creed. Ще один важливий момент. Гра не змогла визначитися із тональністю. Тобто серія Far Cry завжди була про дичину і хаос, але тут нам ніби намагаються донести серйозний меседж про пригнічення, показують драматичні сцени, а потім ми знову у танку з вогнеметом у компанії придуркуватого компаньйона. Переходи між цими моментами вийшли взагалі безшовними. Вигаданий острів Яра намальований дуже красиво, але він відчувається порожнім. Штучна атмосфера навіть місцями працює, але там майже нема чого робити. Чудовий концепт і таке розчарування. Far Cry Primal відвела серію у кам'яний вік. Тобто ми граємо за первісного мисливця, а навколо палиці, каміння та мамонти. Ідея амбітна та крута, але, на жаль, у Far Cry Primal захоплення проходить дуже швидко. Наприклад, коли ви втомлюєтеся від одноманітної бойової системи або від нудного сюжету, де немає навіть фірмової риси Far Cry епохи Ubisoft, крутого зловмисника. Є ще відчуття, що розробникам просто не дали піти з первісним концептом до кінця, тому що голод та втома у Far Cry Primal вийшли супер лайтовими, настільки, що їх із таким самим успіхом могло й не бути. Замість примітивного хардкору ми здобули пісочницю в незвичайному сеттингу, і то карта Primal була реюзом асетів з Кірата з сеттингу Far Cry чотири.
Так виглядає і відчувається невикористаний потенціал. Оригінальний Far Cry набагато важливіший для історії серії Crysis, ніж для франшизи Far Cry, тому що це крута технодемка, створена виключно для реклами двигуна CryEngine. Не дивно, що її сюжет про Джека Карвера, який убиває сотні тупих ботів серед пальм, не був цікавий нікому. З іншого боку, в середині нульових Far Cry однозначно працював як гарний шутер на відкритих просторах, і багато ігор намагалися скопіювати секрет успіху. Але сюжетний твіст із монстрами спрацював погано. Якщо ви не в курсі, перший Far Cry на середині перетворюється з командо практично на чужого, але дуже натягнуто і нехаризматично. Тому з сьогоднішнього дня ми з чистою совістю говоримо, що Far Cry дві тисячі четвертого року безнадійно застаріла. Найвдаліше, що є у Far Cry п'ять – сеттинг та тема. Монтана, секта з харизматичним лідером, атмосферні катсцени на початку та наприкінці. Усе це працює, але чи це хороша гра? У Far Cry п'ять традиційно надто багато побічного геймплею та Ubisoft грінда з аванпостами. Подекуди він заохочує креативні рішення, місцями немає, але той факт, що потрібно заповнити шкалу в кожному регіоні, щоб рушити далі з історії, звичайно дратує. Крім цього, як і Far Cry Primal, п'ята частина відповідає своїм амбіціям. Секти, хтонь в американській глушині, поклоніння. А що сказати хотіли? На це питання у грі немає ні сміливої, ні навіть обережної відповіді. Просто тримайте прикольний сеттинг для стрільби. Щоразу здається, що історія ось-ось закриє свій потужний сетап не менш потужним панчлайном, але цього не відбувається. А ще штучний інтелект у цій грі досить поганий, причому як у компаньйонів, так і противників. Але все ж таки унікальний сеттинг дозволяє Far Cry п'ять з'явитися відносно непоганій частині топу. Громадянська війна у Гімалаях. Цікавий сеттинг, з цим неможливо сперечатися. А Far Cry чотири в цілому стоїть на кордоні між крутими Far Cry і моментом, коли формула Ubisoft стала аж надто лінивою. У дві тисячі чотирнадцятому році нам ще не набрид цей тип геймплею, а вихід нової Far Cry був гігантською подією. І в неї було весело гратись. Навіть історія була непоганою за мірками серії, але дещо таки підвело Far Cry чотири, а саме лиходій. Справа в тому, що Пейган Мін присутній у сюжеті рідше, ніж хотілося. У нього немає ефекту постійної присутності, як у Васа чи Йосипа Сіда, через що здається, що він не становить такої небезпеки. Харизма на місці, але його просто не вистачало в сюжеті. Тим не менш, Far Cry чотири точно нагадує успіх, а не провал. Злочинно недооцінений та забутий спін-офф із відірваним сеттингом у стилі фільмів із вісімдесятих. Геймери та критики часто критикували серію Far Cry за те, що якісь її елементи здаються перебором або не мочать один з одним.
Але у Blood Dragon таких проблем не було і не могло бути, тому що все, що відбувається в цій грі, добірне божевілля. І не просто божевілля, а те, що працює на загальний вайб фільмів із Сталлоне та Шварценеггером. Far Cry три Blood Dragon – шалений неоновий бойовик, який відсилає нас до класики абсолютно ненаукової фантастики. І це круто. Той випадок, коли однаковість і вірність конкретній ідеї спрацювали краще, ніж у набагато приземленіших і продуманих частинах основної серії. Перший Far Cry від Ubisoft був великим успіхом, тому що дав гравцям свободу у той момент, коли мало хто так робив в індустрії, особливо в шутерах. Тут же ми отримали в своє розпорядження карту в п'ятдесят квадратних кілометрів, гігантську кількість ворожих найманців, гарні краєвиди та досить слабкий сюжет. Але це компенсувалося кількістю крутих механік. У розробників вистачило сміливості засунути в гру малярію і зробити це однією з проблем гравців. Багато хто лаяв фінал Far Cry два за те, що в ньому немає сценарію справжньої перемоги. Але ж це теж сильно, хіба ні? Головний герой змушений обрати між зрадою та самопожертвою, через що цей момент запам'ятовується. Far Cry два залишала якийсь слід, і було видно, що гру писали талановиті люди. Це незважаючи на те, що Ubisoft віджала франшизу у Crytek і зробила її мало не штучно. Думайте, що хочете, але Far Cry два був одним із найвинахідливіших шутерів нульових. У якомусь сенсі із серією Far Cry сталося те саме, що і з Героями Меча та Магії. Третя частина була настільки гарна, що її жодного разу не вдалося переплюнути. Ваз з його гіпнотичними здібностями, звичайно, був перебільшеним, але як і у випадку з Blood Dragon, все в Far Cry три працювало на те, щоб підкреслити цю атмосферу. І навіть острівний сеттинг цього разу вийшов настільки живим, що його також можна записати в персонажі. У грі стало дуже багато свободи щодо додаткових функцій, а основний сюжет Far Cry три не відпускав до самого кінця. І це єдиний у своєму роді піратсько-психоделічний шутер, де все влаштовано так, щоб ми як гравець навчилися не довіряти нічому та нікому. Гігантська удача та приголомшлива гра. Жаль тільки, що її успіх призвів до того, що всі наступні Far Cry почали жити за тією ж формулою. Отже, ми пройшли всі частини Far Cry, від слабших до справжніх шедеврів. Кожна гра має свої плюси і мінуси, але саме вони показують, як розвивалася серія. А яка твоя улюблена частина Far Cry? Напиши в коментарях, обов'язково підписуйся на канал і став лайк, щоб не пропустити нові рейтинги та огляди ігор. Ну а я бажаю всім хорошого дня, зустрінемось у наступному випуску.